А тепер на цьому лісаку я трішки розповім про хор. Наш клуб, наш культурний простір, він збудований саме для того, щоб об'єднати всі проекти, промогрупи, артистів в Дніпрі, щоб вони взаємодіяли, колаборувались. І це буде не конкуренція, а це буде співпраця. І велика шана таким проектам, як Ардор, BCCC, Спалах, що вони тримають цей наш культурний фронт попри війну всі ці 4 роки. Тож